Пані та панове, ми вас раді вітати на першому матчі сьогоднішнього ігрового дня. Особисто повертає кулястого на партнера. Немає сьогодні Сороки, натомість є Перепелиця. Ось так. Така ситуація. Зараз пробиває вісімдесят восьмий номер Юрій Пилип. Неквапливо підключається. Перепелиця, може Залецький пробити, сам по центру летить і грають. Другий, третій, четвертій поєдинки сьогодні. Зараз без фолу було зіграно м'яч три в два. Передача Стасів, удар в ближній кут. Знову контрвипад. SoftServe A два. Довженко пробиває по центру воріт. Був невеличкий. З учасників сьогоднішнього матчу не порушував правила. Зараз атака Заєць. Пробивати можна. Роман, удар один нуль. Петро Бублик віддає. Роман Заєць забиває. Дуже класно зараз контра. Виваженішу передачу були по представників SoftServe A два. Пукальський, що ж він витворяє, як же легко пройшов. Такі хлопці, як Антон Залецький, Мирослав Паньків, вихід віч-на-віч, Паньків, можна ставити крапку. Заблокував постріл суперника Верхола. Верхола, що ж він витворяє? Верхола, вихід віч-на-віч, можна лівою ногою порвати. Гловацький нас доганяє, але... Пані та панове, вас раді вітати на другій частині першого поєдинку сьогоднішнього ігрового дня між Smart Rock зірками та SoftServe A два один нуль. Роман Заєць, автор єдиного влучного удару, Перепелиця віддавав. Зокрема, пропускав від Романа Зайця. Зараз два в один Заєць. Паньків, ще одна передача, стійка. Слав Паньків, контратака. Пукальський не отримає передачу, адже Перепелиця все прочитав, немов буквар ще в початковій школі. Передача на Стасіва, є можливість забити Гавришків дуже довго. Роман роздумував, пробивати чи ні. Перепелиця на дву. Хлопці бережуть здоров'я один одного. Зараз Мельничук, м'яч не виходить за межі бокової лінії. Мельничук! Стійка, ну не талів, непогано віддає передачу на Мельничука. Він міг сьогодні забити, нас доганяє Андрій Гловацький. одинадцятого номера команди Smart Rockstars пробиває у ближній кут. Гол! два нуль! Петро Бублик! Ну це провал. Микити Прифілєва, я не знаю, як даватиме якісь надії на збереження прописки. Паньків, пусті ворота, Паньків, удар, гол! Мирослав забиває три нуль. Мабуть, цим ударом знімає усі питання стосовно переможця. Він захищався Володимир Мельничук. Довженко. Стасів, непогано було зіграно! Юрій Райт. Натомість відпочиватиме Панько. Перепелиця. Потрібен гол. Чи сьогодні справа дійде. три нуль. Передача на Бублика. Той розвертав Залецького. Пробив над ворота. Як правило, диригент усіх комбінацій. Стасів. Заєць. Правою ногою Роман Заєць неробочою для себе забиває. Оформлює дубль. Ну як же тут він?
Вейту підопічні Юрія Кудінова. Ну так, два один, три два. Зараз попереду першого матчі сьогоднішнього ігрового дня. Ну а далі Техван Scout Gaming Group. Не пропустіть, там теж буде дуже і дуже цікаво.